У центрі сюжету фільму "Моя дружина кілер" незвичайне життя однієї молодої пари. На перший погляд може здатися, що їхня щоденність дуже спокійна і розмірена. Насправді ж, це зовсім не так. Все в одну мить змінюється, коли чоловік дізнається, що його дружина є професійним найманим вбивцею. Після цієї новини життя подружньої пари перевертається з ніг на голову. Через деякий час вони дізнаються ще більш моторошні новини. З'ясовується, що на жінку відкрили полювання найкращі кілери світу. Їхнє основне завдання полягає у вбивстві цієї молодої жінки. Але виявляється, що її не візьмеш голими руками. Доведеться дуже сильно постаратися, щоби виконати намічене, а подружжю доведеться заново пізнати одне одного. Адже чоловік і припустити не міг, що його дружина займається такими небезпечними і серйозними справами. Для того, щоб вижити, доведеться діяти спільно і розробити одну особливу схему. Головні герої і не думали, що їм доведеться рятувати своє життя. До того ж, дуже скоро у них планується річниця шлюбу. Вони абсолютно не планували відзначити її такими небезпечними рольовими іграми.